шістдесят восьмий. Пісня, Псалом Давида. Бог підніметься і розпорошаться його вороги, розбіжаться від його обличчя ненависники його. Ти розвієш їх, як розвіюється дим, як плавиться від полум'я вогню віск, так щезнуть нечестиві від Божої присутності. Праведники ж радітимуть, вони будуть тішитися перед Богом і веселитимуться. Співайте Богові, прославляйте Його ім'я, рівняйте дорогу тому, хто йде пустелями. Господь Його ім'я, тож веселіться перед Ним. Він отець сиріт і суддя вдів, Бог у своїй святині. Бог дає самотнім оселю для проживання, виводить в'язнів на волю задоволеними і лише бунтівників залишає мешкати у вигорілій від сонця землі. Боже, коли ти йшов попереду свого народу, коли ти провадив пустелею, то від присутності Бога тряслася земля і сочились небеса. Від присутності Бога, Бога Ізраїлю, затремтів навіть Сінай. Рясний дощ ти, Боже, послав своїй спадщині, а коли земля знемагала, ти її освіжав. Твоя отара замешкала там. У своїй доброті, Боже, ти турбувався про вбогих. Господь проголосить слово, і велике число провісниць звіщають радісну вістку. Царі з військами втікають, вони втікають, а ті, що залишаються вдома, ділять здобич. Перебуваючи серед своїх наділів, ви стали, як голубка, крила якої покриті сріблом, а пір'я її виблискує золотом. Коли Всемогутній розпорошує царів на землі, вона стає білою, як сніг на Цалмоні. Гора Божа, гора Башан, Башанська гора вкрита шпилями. Чому ви, шпилясті гори, заздрісно споглядаєте на гору, яку вподобав собі Бог для свого місцеперебування? Адже Господь оселиться там назавжди. Колісниць Божих незліченні тисячі тисяч. Господь серед них, як на Синаю, так і в святині. Ти зійшов на висоту, привів із собою полонених, отримав дари від людей, навіть від тих, котрі спочатку бунтувалися, не бажаючи, щоб Господь Бог мешкав серед них. Благословенний Господь! Щодня Бог наш Спаситель носить наші тягарі. Бог є нашим Богом спасіння, в Господа Владики також визволення від смерті. Безперечно, Бог розтрощить голови своїх ворогів, кудлате тім'я тих, котрі закостеніли в своїх гріхах. Господь сказав: я поверну їх з Башану, підійму з морських глибин, аби твої ноги стали мокрими від крові твоїх ворогів, а язики твоїх псів отримали свою частку від перемоги.
Видимі стали твої походи, Боже, хода мого Бога, царя в святині. Попереду йдуть співаки, а за ними музиканти в оточенні молодих дівчат, які грають на тимпанах. На зібраннях благословляйте Господа Бога, ви, хто з джерела Ізраїля. Там на чолі наймолодший Веніямін, за ним князі Юди зі своїми полками, князі Завулона і князі Нефталима. Твій Бог заповів тобі силу. Зміцни, Боже, те, що вчинив ти для нас. Заради твого храму в Єрусалимі царі приноситимуть тобі дари. Заборони звірам, що залягли в очереті, цій череді биків серед людей з характерами телят, щоб підкорилися зі своїми зливками срібла. Розпороши народи, що прагнуть війни. І прийдуть посли з Єгипту, Ефіопія поспішить простягнути свої руки до Бога, царства землі, співайте Богові, прославляйте Господа, того, хто велично рухається небесами, вічними небесами. Ось загримів його голос, гучноголосий і сильний. Визнайте Божу силу, він величний над Ізраїлем, і його потуга в хмарах. Грізний Бог у своїй святині. Бог Ізраїлю дає силу і міць народові. Благословенний Бог.